От і їхні, і мої діти згорі. І що ти б зробив? От ти зараз стоїш таких оце захищаєш. Морально тяжко. А що, а що я зроблю? А що стається? Я битися не хочу з вами. Я, а я хочу говорити з вами. Я стою, я не порушую ні закону, нічого. Якийсь є документ, щось сталося, що, чому зараз буде, нема відповіді. Це не порушення, це, це не безпреділ вообще, ну, в Україні. Отак от.
Так само і Шабунін, я запитався його тоді, не на відео, на жаль, чи добра він людина. Прикривши свого рота і так, посміхнувшись, він відповів: це вирішувати людям. Ось так він відповів, Шабунін. Такий ж самий arrogant, як і Лещенко, таке ж саме повністю ідентичне. Зухвалий. Arrogant.
У мене прохання, прохання. Два. Робимо тут майданчик. Чуєте мене? Відступили, зробили робочий майданчик.
Робимо майданчик, а в той самий час ось такі тут зелені антени встановлені, глушилочки різні. Щоб не було інтернет-сигналу і зв'язку взагалі в тому місці прекрасному. Давайте, поки хлопці тут несуть ці металеві арматурки, не знаю для чого, подивимось на прапор України, а також після цього перейдемо до перегляду тих, хто прямує попереду цього а, такого проходу, а, ті актори з поганою грою, які рухаються попереду, такі як ми зараз побачимо і зрозуміємо все, просто, просто долучивши свою уяву, увагу, а також логіку нашого мислення. Дякую вам.
Не було ніяких варіантів, розумієте? От люди прийшли.
А він каже, що ж ви мені раніше не сказали?
Ну, ну чисто, ми їх просили.
Ой, Боже, я не знаю, які люди. Я просто мені так жалко, що люди всі однаково думають, да, а сидять вдома. Ну я не можу, мене серце рветься просто вкрай.
Ми їх благали, ми їх просили. Слава Богу, що віче пройшло спокійно, тому що це, це ризик високий, розумієте? Звук має бути потужний, люди мають чути, що відбувається.
Ну, хто, хто хоче, той так чує. Ну да.
Звичайно, звичайно, все має бути зрозуміло і, і без порушення. Вони спеціально думають, як би нам зірвати це все.
Та все усе.
А потім ще нас хочуть, а потім ще нас намагаються поставити, поставити під ризик, а потім ще зробити винуватим. Розумієте?
Ну, та це, хто, в того є мозги, той все по голові.
Дивіться, це є пряме народовладдя, що зараз відбувається.
Ой, Боже, я прям така, невже, невже я пережив, невже я дожила до цього?
Просто зараз ми заставили мирно, спокійно виконати закон.
Дуже мирно, звісно.
Ну, слухай, ну, Сергій, ну, ма, ну, ну, ну більш-менш.
Мій батько не дожив, да, ну хоч я. Боже, я така, боже, які ви сміливі, мене прям серце болить за вас усіх.
Я розумію.
Тому важливо звук. Нема звуку, ситуація різко стає неспокійна. Тому що люди зразу зриваються, зриваються з цього, і все відбувається.
Я сама така по житті трусиха, але я на Майдан, це для мене все, я не можу.
Ви, ви молодець, я вам кажу, що качаю.
Я кожен, я всі майдани була.
Ви, ви молодець.
Ну це так жалко, що люди от не розуміють, багато людей. Будь ласка, тримайтеся, ми
Так, так, люди нічого не розуміють, але я сподіваюся, зрозуміють зараз, після певних років, які пройшли, і побачать вашу роботу, наші приємні і чудові, чудові агенти. Чому агенти? Тому що тепер, після цих восьми років, які я тут собі роздумував, і зараз передивляючись перший раз ці відео, які я відзняв, я розумію, подивившись в минуле, скільки були заробітні плати у цих товаришів і взагалі чим вони займалися, як вони електропотяги ремонтували, як вони зменшили склад цих потягів до шести вагонів, де люди душились просто і сморід від унітазів. Чи заробітну плату агентів і те, що вони змовились з тієшньою владою і теперішньою владою, розуміючи це все, я підводжу свій підсумок, і це ось такий мій варіант подання цієї інформації згідно Конституції України, який я маю робити і який я маю право робити. Так, звичайно, я як свідомий громадянин розумів, що в той час не зможу дуже добре це подати, цю інформацію, що вона буде видалена і буде все демонтовано, тому що тоді підчищалося повністю все, все підчищалося, і після майданівські події, і ці події, і взагалі всі, хто там був присутній і щось робив. Ну, ось так от. Також у мене була думка подати цю всю інформацію до бібліотеки Вернадського і до архівістів якихось, але також я цього не зробив, тому що я розумів, що це неможливо зробити. Неможливо з тими людьми, які зараз там присутні. Я хотів це подати як просто історичну довідку, але не вийшло в мене. Ну, я просто не те, що я навіть записався в бібліотеку Вернадського, але щось мене зупинило, і я зараз вирішив все ж таки завантажити це на сервери в Антарктиді, будуть оброблюватися в Ютубі. Також вірю, що ці кадри не будуть видалені, а будуть збережені як хронологія часу, в якому ми тоді перебували і в якому ми перебуваємо зараз. Дякую за увагу.